Всім привіт! Це канал «Залізні магістралі». Мене звати Олег Васильєв. У минулому огляді я вже розповідав про те, що в Києві проходив форум «Україна тридцять», на якому обговорювалися і презентувалися різні інфраструктурні проекти. І якраз хочеться згадати, точніше приділити окрему увагу деяким дискусіям, що відбулися в рамках цього заходу. Зокрема, говорилося про необхідність залучення вітчизняних виробників до оновлення рухомого складу, про реформування приміських перевезень і також окрема увага була приділена розвитку пасажирського сполучення. Про те, яким чином можна скоротити маршрути і, відповідно, час у дорозі, як залучити фінансування певних проєктів, говорив заступник міністра фінансів Олександр Кава. Він якраз нагадав, що на цей рік у бюджеті запланували кошти на електрифікацію трьох ділянок залізниці та на закупівлю пасажирських вагонів. Окрім цього, є багато інших проєктів, що можуть покращити пасажирське сполучення між різними регіонами. І наразі пропоную послухати пряму мову Олександра Кави.
У нас роками складалась така ситуація, коли інфраструктура залізнична розвивалась, але вона розвивалась лише в тих напрямках, де є активне вантажне сполучення або проходила якась переорієнтація перевезення вантажів. Що стосується пасажирської інфраструктури, то за винятком підготовки України до Євро двадцять дванадцять та запуску швидкісних денних поїздів в дві тисячі другому — дві тисячі третьому році за ініціативи Георгія Миколайовича Кірпи, якихось істотних проєктів в цьому напрямку зроблено не було. То тоді як пасажирські сполучення, вони мають дуже великий потенціал. От, і це не лише потенціал український. Якщо ми подивимося, наприклад, на Європейський Союз, то в грудні дві тисячі двадцятого року була прийнята нова транспортна стратегія Європейського Союзу, яка передбачає істотне збільшення пасажирських перевезень саме залізничним транспортом. Тут Україна має так само триматися в цьому тренді і підвищувати і конкурентоздатність залізничного транспорту порівняно з іншими видами, і пропонувати пасажирам зручні можливості. Ми бачимо, що держава зараз активно інвестує кошти в розвиток автомобільних доріг, і з року в рік кількість європейських автомобільних доріг, доріг європейської якості в нас в країні збільшується, і тут Укрзалізниця має так само активно підключитися в боротьбу за державні кошти. Ну, я хотів окремо зупинитися на тих проектах, які планується реалізувати за рахунок коштів державного бюджету в дві тисячі двадцять першому році. Перший проект передбачає електрифікацію залізниці.
від станції імені Тараса Шевченка в місті Сміла Черкаської області до обласного центру. Зараз Черкаси – це один з небагатьох обласних центрів, які знаходяться недалеко від Києва і фактично позбавлені зручного сполучення зі столицею, тому що Черкаси – єдиний обласний центр, який не має швидкісної автомобільної дороги до Києва і так само немає зручного пасажирського залізничного сполучення. Електрифікація цієї ділянки, а це лише тридцять кілометрів, дозволить істотно скоротити тривалість поїздки з Києва до Черкас до двох з половиною годин. Тобто навіть на автомобілі, якщо ви будете їхати і не будете порушувати швидкісний режим, за такий час ви не зможете потрапити із цього обласного центру, де проживає майже триста тисяч жителів, до столиці. Другий проект передбачає електрифікацію залізничної ділянки від міста Житомир до станції Новоград-Волинський із будівництвом об'їзду станції Новоград-Волинський. Зараз ситуація така, що через цей обласний центр, де проживає так само майже триста тисяч жителів, як у Черкасах, проходить лише один пасажирський поїзд. Тому для того, щоб із Житомира поїхати кудись в інші регіони України, необхідно громадянам їхати або в Київ, або в Бердичів, або в Коростень. От електрифікація ділянки від Житомира до Новоград-Волинського дозволить переорієнтувати через Житомир близько десяти існуючих пасажирських поїздів без зміни тривалості поїздки і, власне, забезпечити щоденне сполучення цього обласного центру із дев'ятнадцятьма регіонами України. От по карті ви бачите, що зараз більшість поїздів, які прямують через Житомирську область, вони йдуть з Києва на Коростень на Шепетівку або з Києва на Козятин і далі на Шепетівку. От, після електрифікації буде можливість створити коридор Київ, Фастів, Житомир, Новоград-Волинський, Шепетівка. От, власне, це дозволить не тільки жителям Житомира їздити без проблем в інші регіони, але так само дозволить істотно покращити доступність Житомира для жителів інших регіонів. Тому що навіть із деяких сусідніх областей потрапити в Житомир доволі складно. Третій проект – це те, що стосується розвитку приміських перевезень у Києві. Пан Володимир вже розповідав на своїй презентації доволі багато про це. І перший проект, який може бути реалізований вже цього року, це запуск електропоїздів із Києва до Василькова. Васильків – це один із районних центрів Києва. От там проживає десять, сорок тисяч жителів, десять тисяч з яких щоденно їздять в Київ на роботу, на навчання. Через відсутність залізничного сполучення весь цей трафік припадає на автомобільну дорогу М нуль п'ять Київ-Одеса, яка в передмісті Києва в годинний пік стоїть в постійних заторах.
Запуск таких електропоїздів дозволить в години пік, в ранковий і вечірній пік зменшити кількість автомобілів та маршруток на трасі Київ-Одеса в передмісті Києва на тисячу-півтори тисячі одиниць. Це, в принципі, дозволить як заощаджувати час для жителів Василькова, так і економити час тим, хто користується одеською трасою для поїздок в Київ на роботу чи на навчання. От. Проект, в принципі, доволі швидкий, і я сподіваюся, що все ж таки залізниця докладе зусиль для того, щоб його реалізувати як перший проект в межах заявленої ідеї Київ Сіті Експрес. Далі можна працювати, відкривати сполучення з іншими обласни, районними центрами області, які зараз такого сполучення, в принципі, позбавлені. От, окрім цього, в бюджеті дві тисячі двадцять першого року передбачені кошти на підготовку техніко-економічного обґрунтування та проектної документації по відновленню залізниці європейської колії від міста Чоп до обласного центру Закарпатської області, міста Ужгород. Це відстань близько двадцяти кілометрів. Це дозволить запустити прямі пасажирські поїзди по європейській колії із Ужгорода в Прагу, Братиславу, Мюнхен, Будапешт, Белград, Бухарест, Софію і навіть до Відня. От, в принципі, очікувана вартість будівництва цієї лінії близько п'ятисот мільйонів, але на цей рік заплановано поки кошти на підготовку проектної документації та техніко-економічного обґрунтування. Тобто, по суті, це дозволить у Ужгороді створити такий транспортний хаб, де пасажири з поїздів широкої колії матимуть можливість пересідати в поїзда європейської колії. Якщо на станції Ужгород облаштувати термінал з прикордонним та митним контролем, то буде можливість навіть ці поїзда відправляти вже без зупинки на кордоні і, власне, вони вже прямуватимуть до країн Євросоюзу. Далі хотів звернути увагу на проект пришвидшення залізничного сполучення з центром Луганської області, це агломерація Сєвєродонецька і Лисичанська, де зараз проживає половина під, жителів підконтрольної частини Луганської області, це чотириста тисяч чоловік з вісімсот тисяч жителів підконтрольної частини Луганської області. От цей проект передбачає модернізацію залізничної ділянки від станції Сіверськ от через Новозолотарівку до залізничного вокзалу Лисичанська. От, якщо Укрзалізниця вчасно підготує проектну документацію, то ми вже, як Міністерство фінансів, отримали Схвалення від Європейського інвестиційного банку, щоб профінансувати цей проект в межах програми відновлення Донбасу. Цей проект дозволить скоротити тривалість поїздки із Києва до Лисичанська і Сєвєродонецька до восьми годин, порівняно із нинішніми мінімальними дванадцятьма годинами. Тобто на день кілька тисяч громадян України матимуть можливість заощаджувати чотири години свого часу при поїздці із цієї агломерації Лисичанська і Сєвєродонецька до столиці та інших регіонів України. От в перспективі так само можна було б говорити і про пришвидшення залізничного сполучення в межах Донецької області між Маріуполем та обласним центром містом Краматорськ. Для цього треба лише побудувати близько тридцяти кілометрів залізниці між Кураховом та Південно-Донбаською. Це дозволить більш ніж на двісті кілометрів скоротити відстань між Маріуполем та Краматорськом залізничним транспортом. Ми знаємо, які там є проблеми із сполученням між південною і північною частиною області. Автомобільна мережа в останні роки була істотно покращена. От, але все одно тут такої кількості пасажирів, як може перевозити залізничний транспорт, а агломерація Маріуполя – це близько шістсот тисяч жителів, агломерація Краматорська, Слов'янська – це п'ятсот тисяч жителів. Тобто тут пасажирське сполучення дійсно необхідне і, в принципі, при будівництві цієї ділянки тривалість поїздки від Маріуполя до Краматорська буде складати близько двох з половиною годин. Що стосується Західної України, тут так само є істотна проблема із перевезенням пасажирів в напрямку курортів Прикарпаття. Зараз основна залізниця, яка забезпечує це сполучення, це Львів, Ходорів, Галич, Івано-Франківськ. Вона вже давно працює на межі пропускної здатності і, відповідно, збільшувати кількість поїздів навіть в період свят і побільше збільшеного попиту літом та взимку можливості немає. І тут так само цю, це питання можна вирішити, більш таки дозволити людям заощаджувати з багатьох регіонів близько трьох годин часу, якщо відновити двадцять дев'ять кілометрів залізниці під Високе Галич. Тоді відстань від Тернополя, а багато поїздів, які прямують в напрямку Івано-Франківська, вони зараз їдуть через Вінницю, Хмельницький, Тернопіль, Львів на Івано-Франківський. Від Тернополя до Івано-Франківська поїзда проїжджають двісті вісімдесят два кілометри, а відновлення цих двадцяти дев'яти кілометрів дозволить зменшити відстань більш ніж у два рази до лише ста тридцяти чотирьох кілометрів, що навіть при тих швидкостях, які там є зараз, дозволить проїхати за дві з половиною години, замість п'яти годин, які є зараз.
Важливий проект для розвитку швидкісного сполучення – це електрифікація, модернізація ділянки Красноград-Новомосковськ, це дев'яносто вісім кілометрів, от що дозволить істотно покращити сполучення від Києва до Дніпра та Запоріжжя і зняти навантаження з основного вантажного ходу, який йде з Дніпра через П'ятихатки в бік Миронівки. І, відповідно, скоротити тривалість поїздки з Києва до Дніпра на одну годину. Цей проект так само можна профінансувати буде в найближчі роки коштом державного бюджету і, відповідно, дозволити близько п'яти мільйонам жителів України, які проживають в цьому регіоні, заощаджувати на кожній поїздці до столиці чи зі столиці одну годину свого часу. Окрема проблема, яка так само потребує свого вирішення. Тут, я знаю, вчора багато розповідали про високошвидкісний рух, швидкісний рух, але в нас є проблема такого обласного центру, як Чернівці, і взагалі сполучення Чернівецької області із іншими регіонами. Зараз це сполучення забезпечується лише і столицею, і декількома обласними центрами. Тривалість поїздки з Києва до Чернівців складає понад дванадцять годин. От, хоча якщо все ж таки буде ухвалене рішення про те, щоб побудувати нову ділянку від Кам'янця-Подільського до Чернівців, а це сорок вісім кілометрів, то від Києва до столиці Буковини можна буде доїжджати лише за шість годин. Тобто це вдвічі швидше, ніж те, що є зараз. Проект не дуже дорогий, але якщо порівняти з тим, що держава зараз інвестує як і в мости через Дніпро, так і треба інвестувати і в міст, який поєднає Чернівецьку область із іншими регіонами країни. Ну і останній проект – це те, що залізниця, на жаль, в нас не дуже багато часу, уваги приділяє підвищенню своєї ефективності роботи. Що стосується інфраструктури, от у нас є така ситуація, коли поїзда, які планують, прямують із Києва, із з боку Рівного через Луцьк в місто Ковель, от вони витрачають на кожній поїздці додаткові тридцять хвилин через необхідність двічі зміцнювати напрямок руху протягом півтори години. От, проблема, в принципі, вирішується будівництвом лише ділянки протяжністю півтора кілометра, яка навіть за існуючими розрахунками дозволить не лише пасажирам економити тридцять хвилин на кожній поїздці, але й окупиться для залізниці лише за три роки, тому що цей зайві тридцять хвилин – це не тільки втрачений час пасажирів, це і оплата праці машиністів, оплата праці локомотива, вагонна робота. От, і такі проекти так само треба реалізувати, і, в принципі, ефект буде і для пасажирів, і для економіки країни, і для залізниці. І такі проекти дійсно треба робити в максимальній кооперації із державою. Так що сподіваюся, що цього року перші проекти вже будуть реалізовані, і уряд України продовжить фінансування. Головне, щоб залізниця виправдала ті сподівання, які на неї покладені цього року по реалізації проектів на замовлення держави.
Отже, як бачимо, що було згадано чимало залізничних ділянок, модернізації яких допоможе у покращенні залізничного сполучення в країні. І також, відповідно, йшла мова про те, що необхідно будувати нові залізниці, які також будуть сприяти у більш раціональному використанні рухомого складу і зменшенні часу у дорозі для пасажирів. Якщо у вас є власні думки щодо озвучених тем, залишайте свої повідомлення у розділі «Коментарі». І нагадаю всім глядачам, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі» різним чином. Це можуть бути донати, репости сюжетів у соцмережах, коментарі і лайки. Також нагадаю тим, хто дивиться відео без підписки, натискайте кнопку «Підписатися». Цим ви також допоможете у просуванні і розвитку каналу. Бажаю всім приємних подорожей залізницею і побачимося вже в наступних оглядах.